Вітаю вас, учні, на тридцятому уроці інформатики для дев'ятого класу. Тема уроку – прості та розширені фільтри. Фільтрування – це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображаються лише ті рядки, дані в яких відповідають умовам фільтрування. Усі інші тимчасово приховуються. У Excel є дві команди фільтрування – простий фільтр та розширений фільтр. Щоб установити режим простого фільтрування даних, потрібно установити табличний курсор у довільну клітинку таблиці або виділити потрібний діапазон клітинок, перейти в вкладку «Основне», групу інструментів редагування, обрати пункт сортування і фільтрування та обрати фільтр. Або альтернативний спосіб – перейти в вкладку «Дані», в групі інструментів сортування і фільтр обрати інструмент «Фільтр». Після виконання цих дій біля правої межі кожної клітинки першого рядка таблиці або виділеного діапазону клітинок з'явиться кнопка «Відкриття списку команд фільтрування». У списку команд фільтрування містяться команди сортування, фільтрування за кольором, а також числові та текстові фільтри. Розглянемо деякі приклади виконання фільтрування. Найчастіше виконують фільтрування за значеннями в деякому стовпці даних. Наприклад, потрібно за поданою таблицею оцінок відобразити список учнів і учениць, які мають з інформатики оцінку дев'ять. Для цього слід відкрити список команд фільтрування в стовпці «Інформатика», зняти позначку прапорця, виділити все. Установити позначку прапорця біля значення дев'ять. Вибрати кнопку ОК. Після виконання цих дій у таблиці буде відображено лише ті рядки, у яких значення в потрібному стовпці дорівнюють вибраним. Результат описаного прикладу подано на малюнку. Зверніть увагу, вигляд кнопки фільтрування в стовпці «Інформатика» на малюнку змінився. Наявність такої кнопки в клітинці означає наявність установленого фільтра для даних у цьому стовпці таблиці. Фільтрування можна здійснити за кількома значеннями. Наприклад, потрібно відобразити дані про учнів з іменами Іван або Олексій. Для цього слід відкрити список команд фільтрування в стовпці «Ім'я», зняти позначку прапорця, виділити все. Обрати позначку прапорця біля значення Іван та Олексій. Вибрати кнопку ОК. У результаті отримаємо дану таблицю. Якщо в стовпці містяться тільки числові дані, то за даними цього стовпця можна виконувати фільтрування з використанням фільтрів чисел, застосовуючи команди дорівнює, не дорівнює, більше, менше, між тощо.
Наприклад, потрібно відобразити дані тих учнів і учениць, які мають сумарний бал за предметами більше або дорівнює тридцяти п'яти балів і менше або дорівнює сорока. Для цього слід відкрити список команд фільтрування в стовпці «Сума», вибрати фільтри чисел та обрати пункт «Між», увести у відповідні поля вікна потрібні дані, а саме тридцять п'ять та сорок. Вибрати кнопку ОК. Застосувавши фільтр, отримаємо дану таблицю. Команда перші десять зі списку команд фільтри чисел відкриває вікно «Автофільтр для добору найкращої десятки», у якому можна встановити умову фільтрування, щоб у таблиці відображалися тільки ті рядки таблиці, які містять у даному стовпці найбільших десять значень або найменших десять значень. Команда більше середнього або менше середнього виконує фільтрування, за яким відображатимуться тільки ті рядки таблиці, які містять у даному стовпці значення більші або менші за середнє арифметичне значення в даному стовпці. Для текстових даних застосовують дещо інші команди фільтрування. Це дорівнює, не дорівнює, починається з, закінчується, містить тощо. Наприклад, потрібно відобразити дані про тих учнів, прізвища яких починаються з літери П. Для цього слід відкрити список команд фільтрування в стовпці прізвище, вибрати текстові фільтри та обрати пункт «Починається з», увести у відповідне поле літеру П та натиснути на кнопку ОК. Застосувавши фільтр, отримаємо дану таблицю. Фільтрування також можна здійснювати послідовно для кількох стовпців таблиць. Тоді кожний наступний фільтр буде застосовано вже тільки для тих рядків таблиці, які відображаються після застосування всіх попередніх фільтрів. Тобто загальна умова фільтрування – це умова фільтрування для кожного стовпця, об'єднані логічною операцією «і». Наприклад, якщо провести фільтрування за даними стовпця «Сума» з умовою більше за тридцять п'ять, а потім за даними стовпця «Інформатика» з умовою більше за вісім, то загальне фільтрування буде виконано за умовою сума балів більше за тридцять п'ять і бал з інформатики більше за вісім. Результат такого фільтрування наведено на малюнку. Відмінити фільтрування даних можна кількома способами. Перейти на вкладку «Основне», у групі інструментів редагування обрати інструмент «Сортувати і фільтрувати» та обрати пункт «Очистити».
Наступний спосіб – перейти на вкладку «Дані», у групі інструментів сортування і фільтр обрати пункт «Очистити». Наступний спосіб – виконати команду «Видалити фільтр із» у списку кнопки фільтрування стовпця, за даними якого було проведено фільтрування. Або установити позначку прапорця «Виділити все» у списку кнопки фільтрування стовпця, за даними якого було проведено фільтрування, після чого вибрати кнопку ОК. Щоб взагалі відмінити режим, у якому можна проводити фільтрування, потрібно повторно виконати одну з команд, яка встановлює цей режим. Використання простих фільтрів дає змогу виконати фільтрування не в усіх випадках. Так, наприклад, розглянутими способами не можна виконати фільтрування за умовою, яка є об'єднанням умов фільтрування двох стовпців логічною операцією або. Наприклад, сума балів більше за тридцять п'ять або бал з інформатики більше за вісім. Виконати такі види фільтрування в табличному процесорі Excel можна з використанням розширених фільтрів. Для цього слід скопіювати або ввести у вільній клітинці електронної таблиці назви тих стовпців, за даними яких буде здійснюватися фільтрування, наприклад, назви стовпців сума і інформатика. Увести у клітинки під назвами стовпців умови фільтрування. Якщо ці умови повинні об'єднуватися логічною операцією І, то вони мають розташовуватися в одному рядку, якщо логічною операцією або, то у різних. Перейти в вкладку «Дані» в групі інструментів сортування і фільтр, обрати інструмент «Додатково». У вікні «Розширений фільтр» вибрати один з перемикачів для визначення області розташування результатів фільтрування, а саме фільтрувати список на місці. Увести в поле «Вхідний діапазон» діапазон клітинок, дані в яких повинні фільтруватися. Увести в поле «Діапазон умов» діапазон клітинок, у яких розташовано назви стовпців і умови фільтрування. Якщо був вибраний перемикач «Скопіювати результат до іншого розташування», увести в поле діапазон для результату, діапазон клітинок, де має розміщуватися результат фільтрування, та натиснути на кнопку ОК. Результат фільтрування за даною умовою ви можете бачити на малюнку. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке фільтрування даних? Які види фільтрування можна здійснювати для числових даних? Які види фільтрування можна здійснювати для текстових даних? Для чого використовується простий фільтр? Як задати умову для розширеного фільтру?
Що спільного в операціях сортування в електронних таблицях і текстових документах? У чому відмінності простого та розширеного фільтрів? Переходимо до домашнього завдання. За підручником проаналізуйте параграф три крапка чотири, сторінка сто шістдесят чотири сто сімдесят два. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером», сторінка сто сімдесят. Дякую за увагу. До наступного уроку.